Всім привіт! Сьогодні працюю в садочку і замітив зелену гусінь на листочках фундука. Зараз зберу її, потім знищу. Така гусінь за 3 роки перший раз я бачу таке. Фокус навівся. Їсть прямо що страшне. Це свіжий листочок, видно, він зелений. І схрумали. Вже сюди нападає. Ізолюю, возьму коробочку, зриваю ці листочки уражені. Потім їх в безпечному місці знищу за ділянкою. Ну що, видно, вони їдять такі самі молоді прирости, такі після дощів, після підживлення, такі сочні листочки. Ця гусінь смакує. Перший раз таке бачу, можливо, це від кукурудзи десь. Ну, тільки на одному кущику це добре. Наприклад, такі листки старші, твердіші, вони їх не рушають. Це кінець серпня. Ну, обично цикадка появляється, це якась гусінь. Дивлюсь, яєчок відкладень немає. Такі чисті. Мабуть, якісь случайні. Ось такі чистенькі. На всій ділянці це тільки на одному кущу я побачив. Мабуть, якісь випадкові колонізатори. Гусі. Попали не туди, куди не треба. Слава Україні! Дякую за увагу.